Добрий день, дорогі друзі! З вами магазин Парус, магазин якісних товарів. Сьогодні хочу вам розповісти про новий прихід гольфіків, який от нещодавно ми одержали на продаж у свій магазин. Цього року у нас гольфіки тепленькі торгової марки Мілано. Дивіться, ось такі гольфіки йдуть без підкату, шийка ось така ось. Ось на прикладі цього гольфіка я вам розкажу. Вони м'якенькі, дуже приємні до тіла. Зараз подивлюся склад гольфіків. Склад 20%, 27% модал, 20% котон, 15% віскоза, 15% поліамід, 14% еластан і 9% лана шерсть. Шерсть з кози є такі лани. Ось дивіться, такий гольфік йде без підкату. Він такий, це розмір LXL, десь на розмір буде він 48-54. Ось такий гольфік. Джинс, колір джинс є в нас. Ось такий є колір зелена трава, чорний, вишневий, гірчиця. Ось такий є. І є ось такий молочний гольфік ще. Далі ось такі ж гольфіки цієї модельки, тільки більші розміри. Цей розмір буде десь до 56 розміру на наш український. Ось такий є бежевий, сіренький світліший, сіренький темніший, капучино, суха роза і ось такий світлий бежевий. Ось такі є гольфіки без підкату. Далі гольфіки маємо з підкатом. Точно такий самий склад. Це одна і та ж фірма, тільки ось вони йдуть з підкатом. Це розмір LXL, десь до 54 розміру будуть. Ось такий є темно-червоний, сиреневий, фіолетовий. Ось така є гірчиця. Далі ось така суха роза і темно-синій. І ще маємо цього розміру ось такий червоний гольфік. Він трошки іншої фірми, але теж якісний і хороший. Червоний. І гольфики, розмір десь до 56-го, така сама моделька, такий самий склад тканини, тільки от до 56 розміру з підкатом. Є чорний, сірий, кава з молоком, Бежевий і колір м'ята. Нагадаю вам ще раз склад цих гольфиків. Значить, склад: 27% модал, 20 котон, 15 віскоза, 15 поліамід, 14 еластан і 9% вовна. Гольфики тепленькі, дуже приємні до тіла. Ну, хто в мене брав ці гольфики в минулих роках, то всі задоволені. Будь ласка, чекаю вас у своєму магазині. Пишіть мені на Viber, пишіть на Telegram. Номера я залишаю під відео у YouTube, так що, будь ласка, кому треба, шукайте мене, я вам всім вишлю гольфики новою почтою і Укрпоштою ми висилаємо. Гарного вам дня, до побачення!